Радію я і торжествую, спасений я кров'ю Христа. Ісуса нині прославляю, як вірне Його я дитя. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя. Спасений я, щасливий в Ісусі, словами не можна сказать. Він в моїм серці поселився і любить у ній пробувать. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя. Кінець там мій, готовий, я знаю, у вічних оселях Отця. Я з вірою Христа чекаю, щоб з ним пробувати без кінця. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя, і нині Його я дитя.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри, люба церква. За декілька хвилин ми будемо спільно молитися, і перед тим, як це станеться, я хочу разом із вами поділитися однією біблійною історією. Історією, яка відома для вас, історія знана, історія, яка знаходиться у Новому Завіті, історія, яка розповідає про начальника синагоги на ім'я Яїр, дочка якого захворіла, і він з великим сподіванням прийшов до Ісуса для того, щоб той завітав до їхнього дому.
Проте у цій же історії ми бачимо, як змінюються обставини, і від невеликого жевріючого сподівання Яїр приходить до повного відчаю. А після цього, після того, коли він був огорнутий відчаєм, до нього знову повертається надія і знову повертається сподівання. Ця історія записана в Євангелії Луки у восьмому розділі. Починаючи з сорок першого вірша, вибірково зачитаємо декілька біблійних текстів. Аж ось прийшов муж, Яїр на ім'я, що був старшим синагоги. Він припав до Ісусових ніг та й став благати його завітати додому його, бо мав він одиначку, дочку років десять-дванадцять, і вмирала вона. А коли він ішов, народ тиснув його. Як він ще промовляв, приходить ось від старшини синагоги один та й говорить: дочка твоя вмерла, не турбуй же учителя. Ісус же, почувши йому, відповів: не лякайся, тільки віруй. У цій історії ми можемо знайти багато речей, які важливі і корисні для нас у сьогоднішній день. Одна із них, наприклад, стосується нашої молитви. І е, у цьому тексті, який ми з вами читали, написано про те, як правильно молитися, як треба молитися. І молитися можна по-різному, можна на колінах, можливо, дедалі це стає старомоднішим, можна молитися стоячи на ногах, можна сидячи, зараз вже практикують і так, можливо, прийде час, коли і лежачи можна молитися. Справді, Бог чує молитву у будь-якому нашому, нашому положенні, і, напевно, саме положення, воно не відіграє надто великої ролі, але, але в цій історії ми бачимо, що це мало значення, принаймні для людини на ім'я Яїр. І ось написано, коли він прийшов до Ісуса, і далі вказано дві дії, він припав до Ісусових ніг. Іншими словами, він схилився дуже низько, він припав до ніг, можливо, навіть і обійняв ці ноги. І, е, по-друге, він почав благати, так написано. Не просто говорити, не просто констатувати, не просто декламувати, не просто говорити свою молитву, промовляти її красномовно. Він почав просто благати. А чи можна молитися сидячи? Можливо. Але скажу дуже важливе, що чим більша потреба людини, тим більше її волання до Бога і тим нижче її положення перед Богом. Він не гордо стояв.
І він невисокомірно говорив. Він припав. Припав низько і благав. Я не знаю, як голосно, але благав від серця і душі, тому що йому боліло. І чим більша наша потреба, чим болючіша вона, тим наша молитва, вона переростає в, в, а, в такий плач. Плач в благання. І тим нижче ми схиляємося перед Ісусом. Не обов'язково це буде фізичне положення. Напевно, скоріше це буде внутрішнє наше положення, але якщо його можна висловити у фізичному положенні, то це буде і низьке фізичне положення перед Богом. Але не про це я хотів би сказати сьогодні, тому що в цій історії є набагато важливіший урок. І він знаходиться якраз ось у цих словах, коли, коли до Яїра підійшли і сказали, що ну, не турбуй вчителя, дочка твоя вже померла. І я в цій історії постійно пропускав відчай. Відчай. Відчай Яїра. І е, навіть зараз мені важко говорити без хвилювання. Він відчув біль, безнадію. Не турбуй. Не турбуй вчителя, твоя дитина померла. Тобі треба займатися іншими речами. Йди додому, тобі треба готувати труну, можливо, знайти плакальниць, можливо, домовитися за, за поминальний обід і за багато інших речей. В тебе багато турботи сьогоднішнього дня, бо дочка твоя померла, не турбуй вчителя. Як часто ми можемо зустрічати подібні речі в нашому житті, коли ми зіштовхуємося з чимось неможливим. І нам кажуть, друзі, в лапках, не турбуй. Не турбуй Ісуса, Він уже не встиг, Він тобі нічим не може вже допомогти, все. Якось продовжуй жити, займайся своїми речами, але вчителя Ісуса уже не турбуй. І Ми в безнадії. Ми не знаємо, як тоді діяти. Ми відчуваємо духовний занепад і глибину. Навіщо далі жити? На що і на кого надіятися? Але як добре, що ця історія цим не закінчується, і в цій історії є продовження. Це говорять люди. Люди сказали до Яїра, і Христос ніби сторонній слухач. Він якби слухає і чує, що ну, вже якби йти не треба, бо померла дитина. Але Ісус, Він дає надію і каже: не лякайся, тільки віруй. Не лякайся. В цьому, в цій справі могла допомогти тільки якась надприродня сила, щось надприроднє. І воно сталося. Бог не тільки зцілив, що хотів Яїр, він воскресив цю дочку, цього начальника синагоги. Він зробив набагато більше. Він зробив неможливе. А знаєте чому? Тому що наш Бог – це Бог неможливого. Тому в тій ситуації життєвій, в якій ти є сьогодні і зараз, Христос говорить: не бійся, тільки віруй. Амінь.